Усім привіт! В магазині Аврора нова акція. Засіб від комарів сімдесят сім гривень від Glade. Наліпки тридцять штук від комарів шістдесят дев'ять гривень. Липка стрічка від мух три гривні. Спреї від комарів універсальний сто мілілітрів, ціна тридцять дев'ять гривень. Антимоскіт, ціна сорок чотири гривні. Вафлі Артек від Світоч, ціна тринадцять гривень, сімдесят один грам в упаковці. Суперконтік, печиво чотирнадцять гривень. Печиво сендвіч від Суперконтік у шоколадній глазурі. чотири варіанти смаків, ціна п'ятнадцять гривень. Цукерки желейні Фієсто вісімдесят грам в упаковці, ціна дев'ятнадцять гривень. Смузі від Галіція двісті мілілітрів, ціна п'ятнадцять гривень. Снеки фігурні для смаження двісті грам в упаковці, ціна дев'ятнадцять гривень. Сушені курячі слайси. Вага тридцять грам, ціна сорок дев'ять гривень. Пакети для заморожування із застібкою, об'єм два літри, десять штук, ціна дев'ятнадцять гривень. Фольга десять метрів, ціна сорок чотири гривні. Харчова плівка, ціна двадцять дві гривні, п'ятдесят метрів. Шприц кондитерський пластиковий, дев'ять насадок у комплекті, ціна тридцять дев'ять гривень. Мішок кондитерський багаторазовий із насадками, ціна тридцять дев'ять гривень. Вінчик для збивання з металевою ручкою тридцять дев'ять гривень, з пластиковою двадцять сім гривень. Ніблер дитячий із силіконовим ковпачком, ціна двадцять чотири гривні. Відкривачка із дерев'яною ручкою, ціна п'ятнадцять гривень. Ополонник кухонний металевий двадцять дев'ять гривень. вісімдесят вісім гривень коштує банка металева квадратна для сипучих продуктів. Об'єм один літр триста п'ятдесят мілілітрів. Різні дизайни на вибір. Баночка для спецій скляна. Ціна дев'ятнадцять гривень. Кольори в асортименті. Вологі серветки сто двадцять штук в упаковці двадцять дев'ять гривень. Вологі серветки Baby Zaya двадцять чотири штуки чотирнадцять гривень. Вологий туалетний папір. Ціна тридцять чотири гривні сто тридцять штук в упаковці. Сухі серветки від Silken двошарові сто п'ятдесят штук. Ціна тридцять чотири гривні.
Паперові рушники Обухів два рулони двадцять сім гривень. Паперові рушники Диво п'ятсот відривів сто п'ятдесят дев'ять гривень. Паперові рушники рожеві один рулон, ціна двадцять п'ять гривень. Дошка кухонна для нарізання, ціна дев'ятнадцять гривень, кольори в асортименті. Розмір вісімнадцять з половиною на двадцять вісім з половиною сантиметрів. Дошка для нарізання кухонна гнучка, ціна дев'ять гривень. Стаканчики одноразові, ціна чотирнадцять гривень, десять штук. Об'єм сто сімдесят п'ять мілілітрів. Пляшка для напоїв пластикова, ціна дев'яносто дев'ять гривень. Контейнери круглі, об'єм сто вісімдесят мілілітрів, різні кольори кришок, ціна чотирнадцять гривень. Ємність для сипучих продуктів, об'єм один літр п'ятсот мілілітрів, ціна тридцять дві гривні. Дошка дубова для нарізання, ціна сімдесят чотири гривні. З металевою ручкою. Ось така дошка, ціна тридцять чотири гривні. Рюкзак для перенесення котів, ціна двісті сорок дев'ять гривень. Будиночок для кота, ціна двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Корм для котів мікс чотириста грам в упаковці, ціна двадцять дев'ять гривень. Наповнювач силікогелевий один кілограм п'ятсот грам, ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Головні убори, капелюх, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Кепка, ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Ось така кепка, ззаді сітка, також п'ятдесят дев'ять гривень. Килимок придверний, ціна сімдесят сім гривень, прорезинений, овальний. Набір килимів для ванної кімнати, ціна двісті двадцять дев'ять гривень. Серветка універсальна для прибирання, ціна чотирнадцять гривень. Серветки універсальні п'ятдесят відривів, ціна шістдесят чотири гривні. Серветка для підлоги, розмір п'ятдесят на шістдесят сантиметрів, ціна двадцять дві гривні. Гель для прання Wash and Free один літр, об'єм сорок чотири гривні. Ось такий засіб для прання рідкий, також один літр двадцять дев'ять гривень.
Плямовивідник дитячий двадцять сім гривень. Плямовивідник та відбілювач. Ціна вісімдесят вісім гривень п'ятсот грам. Засіб для миття посуду Мам. Ціна двадцять дев'ять гривень п'ятсот грам. Фейрі п'ятсот мілілітрів п'ятдесят чотири гривні. Аромадифузор. Один аромат на акції, ціна дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий аромадифузор, ціна дев'яносто дев'ять гривень. Освіжувач Грейс, ціна тридцять дві гривні. Гель для прання, об'єм два літри, ціна сімдесят сім гривень. Ополіскувач для тканин сто дев'ятнадцять гривень два літри. Порошок для прання Мам, його об'єм вісімсот грам сорок чотири гривні. Чіколіно для миття дитячого посуду тридцять дві гривні. Капсула для прання дитячих речей, ціна сім гривень. Набір губок дві штуки для чищення. Ціна сімнадцять гривень. Губка універсальна для великих поверхонь. Одна штука, ціна двадцять чотири гривні. Набір серветок п'ять штук, ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такі серветки універсальні три штуки двадцять дев'ять гривень. десять штук, ціна двадцять дев'ять гривень, віскозні. Old Spice, ціна сімдесят сім гривень. Рексона жіноча вісімдесят чотири гривні, будь-який аромат. Напишіть мені, що б з асортименту ви придбали, мені буде цікаво почитати. Дякую за перегляд, до зустрічі!